Мої вітання. Раніше у мене були відео, і ми з вами створювали гірлянди. Гірлянди ми створювали як прямим під'єднанням, наприклад, до макетної плати світлодіодів, наскільки там могло вистачити у нас пінів, також за допомогою мікросхеми, і тоді ми зробили, ну, скажімо так, зекономили трішечки пінів, так? Але все ж таки цього недостатньо. А якщо я вам скажу, що можна, наприклад, приєднати 24 світлодіоди всього до одного цифрового піна. І таким чином можна буде керувати будь-яким з цих світлодіодів. Тобто ми можемо задати йому колір, задати будь-який з цих 24, коли він там буде вмикатися або вимикатися, і це все буде ще й виглядати дуже красиво і естетично. Це Neopixel. Бо в даному випадку ми будемо розглядати Neopixel Ring, тобто кільце. У нас буде 24 світлодіоди, які розміщені у вигляді кільця. Давайте приступимо спочатку до побудови схеми, а потім вже подивимось, який там у них є код. Звичайно, додаємо Arduino Uno і будемо додавати сюди ми тепер наш Neopixel Ring. В стандартному ось у Basic його немає, тож ми обираємо тут всі, листаємо донизу, і ось ми бачимо ось Neopixel Ring 12, 16. Ось у мене вживу є на 24, тож я і беру тут також 24. Далі, у нас є тут виходи Power, Power, Ground і Ground. Беремо будь-який з них. Ну, тобто, ось, наприклад, ось цей Power. Давайте я якось, напевне, розміщу десь ось так, щоб було трішечки видніше. Так, беремо Ground, і я його понесу аж до самого низу, під'єднаю внизу до ground. Ось таким чином. Перефарбуємо, звичайно, в чорний колір. Далі Power. Power приєднуємо до 5 вольт. Знову ж таки, ось так, і до 5 вольт. І перефарбовуємо в червоний. Взагалі у Neopixel Ring 4 виходи: Power, Ground, D0 і D1. Або, як в Tinkercad, Out і In. Нас цікавить In, або ось якщо ми говоримо про реальний, і тут є маркування D1, D0, ми використовуємо D1. Так, і під'єднуємо його до шостого. Зазвичай так використовують, не знаю. Дуже часто зустрічав, до шостого піна. Так, і давайте пофарбуємо його, ну, не знаю в який. Давайте в якийсь сіренький. Власне, все. Вся схема готова. Лишилося додати код. Переходимо до кодування. Розмістимо його десь тут.
наш NeoPixel. Обираємо текст, Continue. Так, і робимо наступне. Void loop ми все видаляємо, Void setup ми все видаляємо. І починаємо з того, що ми доєднуємо бібліотеку. Щоб зекономити час, я буду вже із своєї шпаргалки копіювати і буду просто пояснювати. Так, ось таким чином ми доєднуємо бібліотеку. Без цієї бібліотеки, бачите, тут назва бібліотеки NeoPixel, да, і стоїть крапочка H. H – це є та бібліотека, тобто набір функцій для керування тим чи іншим пристроєм. Ми вже додавали, наприклад, для серводвигуна, і ще до багатьох приладів ми додавали саме ці бібліотеки. В NeoPixel також ми повинні додати свою бібліотеку. Далі, наступне, ми повинні указати перше, куди ми приєднуємо наш NeoPixel. Тобто, ось таким чином указуємо pin 6. Після цього ви бачили, що там можна використовувати різні кільця на 12, 16, 24 та іще багато інших варіантів з розміщенням, тобто з кількістю цих самих світлодіодів. Ми указуємо номер наших світлодіодів, тобто скільки їх у нас є. В нашому випадку їх 24. Після цього ми повинні приєднати таку спеціальну за синтаксисом команду, яка у нас і буде відповідати там за керування. Ця команда у нас береться із бібліотеки. Знову ж таки, скетч буде під цим відео, тож ви можете взяти і подивитися на всі ці команди, розглянути на них і, ну, можливо, внести якісь зміни. Найголовніше з цього, ми повинні знати, що тут є команда strip. Strip у нас і відповідає за те, щоб запускати наш NeoPixel та і показувати ті самі світлодіоди, да, скажімо, вмикати їх. Так, і ми повинні в void setup оголосити strip begin і strip show. Це такі дві команди, які відповідають у нас за роботу, за запуск нашого світлодіоду. Тобто, ну, можна так сказати, за ініціалізацію наших світлодіодів в нашому Neopixel Ring. Наступне. Зараз ми з вами увімкнемо, наприклад, сюди синій колір. Для цього будемо використовувати цикл for. For з таким значенням. Дивимося. Ми оголошуємо змінну і для лічильника і кажемо, що спочатку вона буде у нас дорівнювати нулю. Тобто у нас не буде взагалі жоден із цих світлодіодів спочатку бути увімкненим. Все вимкнено повністю буде. Далі, кожного разу, так, ну тобто, поки у нас наше і буде менше, аніж кількість наших світлодіодів, аніж 24, буде виконуватись наступне. Наш лічильник буде збільшуватись кожного разу на одиничку. Тобто спочатку 0, далі перший увімкнеться, далі другий, третій і так далі. Тобто таким чином буде плавність у нас увімкнення. Відкриваємо та закриваємо ось ці фігурні дужки і між ними починаємо писати наступне. Ми зараз указуємо ту саму команду strip і указуємо з таким параметром set pixel color, тобто ми задаємо колір. Тут ми повинні указати, який по черзі світлодіод, тобто і, да, перший, другий, третій і так далі, тому що у нас буде змінюватися це. І після цього указуємо сам колір. Колір задається в системі RGB, тобто 0 це найменше або вимкнений повністю, 255 увімкнений, ну, на повну потужність, скажімо так. І тут три кольори: червоний, зелений і синій. Як ви бачите, червоний і зелений по нулям, тобто вони вимкнені повністю. А ось 255 увімкнений навпаки, тобто це буде тільки синій колір. Ми задали колір, а тепер за допомогою команди Stripe Show ми вмикаємо ці світлодіоди. І так, щоб у нас не одразу повністю все увімкнулося, ми зробимо невеличку паузу. Тож ми додаємо сюди delay там 50 мілісекунд. Можна додати більше, тоді буде більш, скажімо так, ну, повільніше, більш ривками. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Запускаємо. І бачимо, як запускаються у нас по черзі сині світлодіоди. Як зробити, наприклад, щоб вмикалися після синіх? Ну, давайте так. Як зробити, щоб вмикалися зелені світлодіоди? Ми ставимо тут 0. Так, стоп, звичайно. Тобто прибираємо синій колір, ставимо 0, а зелений ставимо 255. Тоді ми запускаємо і бачимо, що у нас тепер зелені світлодіоди. Знову ж таки, візьмемо, установимо 255 на червоний, на зеленому 0, запускаємо. І у нас червоні світлодіоди. Звичайно, якщо ми візьмемо, наприклад, тут поставимо 100, тут поставимо 50 і тут поставимо, ну, наприклад, 30, у нас буде якийсь інший відтінок. Бачимо такі, ну, ніби тускло-помаранчеві. Тобто ми можемо задати повністю будь-який колір за допомогою ось цих трьох команд. Тепер, як робити, щоб у нас по черзі світилися спочатку синій, потім зелений, а потім червоний. Для цього нам достатньо взяти ось цю команду, скопіювати, так, ось цей блок команд, два рази її сюди ще додати і зробити наступне. Ми беремо тільки і змінюємо ось це саме 255 Тобто це у нас буде зелений. Далі 0 на 255 у червоному, а тут ставимо 0. І щоб у нас ну, затримка деяка була між перемиканням, ну давайте зараз запустимо, подивимося, як воно взагалі працює. Синій, далі одразу зелений і одразу червоний. Щоб зробити трішечки повільніше, давайте пів секунди між цими блоками додамо, щоб у нас ну, була така деяка пауза. Пів секунди – це у нас 500 мілісекунд. І тоді в такому випадку синій, пів секундочки зелений, пів секундочки червоний. Ось таким чином ми можемо з вами створити ось такі кільця, які, до речі, будемо використовувати в наступній практичній роботі. Є ще багато варіантів, як можна увімкнути саме Neopixel. Давайте подивимось, як це працює в реальному житті. Тобто на цьому столі зберемо, під'єднаємо, і я покажу іще інші варіанти запуску або, скажімо так, кольорів для Neopixel Ring.
Отже, беремо плату і доєднуємо до неї ось цей Neo Ring, Neopixel Ring. Так, тут у нас є, як я казав, 4 виходи. Ми будемо приєднувати до D1, 5 вольт і ground. Взяв такі подовжувачі, сіренький це у нас буде D1, далі білий 5 вольт і ground чорний. Разом їх ось так з'єдную і приєдную таким чином до ніжок. Є. Так, тепер потрібно приєднати до самої Uno. Беремо 5 вольт, приєднуємо. Далі поруч ставимо ground. І у шостий пін, у шостий digital pin доєднуємо саму Neopixel. Так, тепер тут уже скетч залитий, і воно почне зараз одразу світитися, коли я приєднаю живлення. Щоб ну, воно так не світило в камеру, я із паперу зробив такий невеличкий фільтр. Тож я його сюди зараз додам, щоб, ну, більш воно комфортно виглядало. Так, це і є та практична, яку ми тільки що з вами зробили, тобто, коли у нас по черзі змінюються кольори. Але ж, як я і вам казав, ми можемо використовувати з вами і інші варіанти для програмування. Скетч я лишу під відео. Тут уже код не буду розбирати, там код, здається, я додавав і коментарі. Зараз покажу, наприклад, як створити ту саму гірлянду, яку ми робили, але тут все набагато легше і, ну, скажімо так, красивіше. Завантажується скетч.
І тут ми можемо побачити, ну, дійсно, яскравість завелика, напевне. Зараз фокус зловлю. Але ви бачите, що тут взагалі у випадковому вигляді кожен із цих світлодіодів якось по-різному починає світитися. Так? Ну, наприклад, ось цей там синій, зелений, я навіть не встигаю називати всі кольори. Тобто, таким чином ми можемо запрограмувати ось таку гірляндочку. Крім того, ми можемо зробити, ось якщо взяти попередній варіант, розглянути, коли у нас по черзі змінюються кольори, то ми бачимо з вами, що ніби за годинниковою стрілкою починає обертатися або змінюватися так, наші світлодіоди, їх кольори. Також, крім цього, ми можемо, знову ж таки, скетч лишу під відео, ми можемо зробити іще й, ну, скажімо так, варіативність. Тобто колір може змінюватися не тільки за годинниковою стрілкою, але й проти годинниковою, а ще й крім того, що проти годинниковою, може змінюватися і взагалі від центру до краю, від краю до центру. Зараз я це і продемонструю. Так, ми бачимо звичайний приклад, а тепер проти, від центру, від країв. Тобто ми бачимо, що ми можемо задавати різні ефекти. Взагалі ми можемо увімкнути тільки, ну, наприклад, ось цей світлодіод, а всі інші вимкнути. Або, наприклад, через один їх увімкнути. Це все дозволяє у нас програмувати за допомогою всього одного піну.